Заїбеш, ти проживеш. От так, якщо ми будемо рекламувати свій товар і підтримувати один одного, писати один одному адекватні коментарі, тому що неадекватні люди, вони йдуть собі своєю дорогою, хай йдуть щасливо. А адекватні люди, продавці, які ми один одного підтримуємо, наприклад, Таша, у неї різноманітні квіти є на продаж, плющ, я знаю, є печоночниця є, якщо вам треба, залітайте. А в Ніночки там скільки моростів, а маку декоративного просто супер. Тому просто залітайте до них і купуйте їхні якісні товари, які вони вирощують самостійно своїми ручками. І для того, щоб їсти ікру червону чорної щуки, яку продаю я, вони просто собі заробляють чесною працею грошики. А ви всі, хто пишете всяку хрень, ви боти, просто боти, які заробляєте на цьому ж гроші. Кожний заробляє як уміє. Дівчатка, бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого, вам реклама. Хто хоче товар, квіточки купити в Ніни, в Таші, залітайте до них, а за ікрою до мене.